Привіт всім, народ. Ну що ж, настала черга для того, щоб зняти чергову серію, шосту, про Мустанг. Мустанг прибув в порт Одеса по графіку, все сталося чітко, але, наскільки ви знаєте, якби сталася ще і війна. Тому дуже затягнулася ця серія. Були, як в принципі, і ремонт Мустанга, і пошук запчастини, і все решта, якби все відклалось на якийсь термін. Чому? Ну, думаю, багато хто розуміє, тому що сервіс був зайнятий тим, що готував автомобілі. Так само для нашого передка, для наших захисників. Звичайно, що ми мали чекати, поки надійде черга і звільняться руки для того, щоб робити наш Мустанг. На жаль, так само багато матеріалу ми втратили, були певні події і мається на увазі з відеоматеріалу. Тому стосовно того, що на пошкодженнях, я покажу на фотографіях, які були з порту Америка, і буде вже деякі матеріали, як робився Мустанг, там я буду розказувати так само, що з ним відбувалося. Почнемо спочатку. Що попередку було? Плюс в тому був, що по підвісці абсолютно все добре. Я переживав, тому що криво стояв автомобіль і здавалось так, що ніби пошкодження якісь є по підвісці. Так само по задній частині автомобіля абсолютно таких, скажімо, суттєвих проблем не було. Диски все залишилися рідні, ми їх перекрасили, довго думав, який колір, але вибрав такий сірий стайл, оскільки у нас Mustang Grey, ну, він майже подібний до машини, але цікаво виглядає на переливах. Стосовно ДТП ззаду, те, що було по Carfax, якщо пам'ятаєте, нічого суттєвого не відбулося. Були якраз по бамперу, крило в нас не б'ється, як фарбоване, і був підкрас по спойлеру в цьому місці, там, де передня частина задньої арки. Було відломане кріплення, кріплення купили, перепаяли на рідний спойлер і поставили рідний спойлер. Стосовно того, скажімо, як взагалі я його планував робити. Капот був тут у чудовому стані, можна по суті робити капоти як цей. Тут незначні пошкодження і, в принципі, ну, єдине, що він був підломаний. Але зважаючи на те, що треба робити весь передок, я прийняв рішення, щоб робити в якомусь цікавому стайлі. Ну, по-перше, що в рестайлінгу, який йшов після 17-го року вже в цій моделі. А по-друге, вибрали стайл GT 350 Shelby. Машина виглядає цікавіше. Крила тут є з дифузорами в місці, там, де ходить арка крила. Ну, на мій погляд, він набагато цікавіше виглядає. Я переглядав і стайл GT 500, і стайл GT 350. Ну, GT 350 мені показався цікавіше. Єдине, що попередку я не використав капот. Капот я залишив в оригіналі від стокової версії. Зараз коротко пройдемося по запчастинам, покажу, що де купував, і так само зорієнтую в бюджетах, що по чому вдалося купити, і який загальний бюджет на запчастини, який був витрачений. Пустимо. Рух, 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 рух. Ну, вийшов такий дуже немаленький список. У мене вийшло 54 позиції. Не все тут було куплено. Бачите, була пророблена кропітка робота. Було в оригіналі повністю зроблена дефектовка. Була паралельно зроблена дефектовка в рестайлінгу. Передивився повністю всі замінники і просто для себе уточняв, що можна залишати в автомобілі від оригіналу, тобто від до рестайла, і що треба міняти вже для того, щоб зібрати його в рестайлінгу. Я зробимо от таким чином, щоб ми могли бачити тільки бюджети. Я коротко Розкажу просто, що звідки їхало, і коротко теж покажу зараз, напевно, що я брав з Америки, з Польщі, напевно, не буду піднімати всю історію, тому що наша серія затягнеться, ну, невідомо наскільки. Отож, якщо маєш досить часу, то фактично можна частенько вибити непогані ціни на запчастини, якщо купувати на eBay і мати хорошу доставку. Давайте подивимося, що я знайшов. Значить, патрубок $24, ну, немало. Дефлектори от оці, вони по суті потрібні, вони навколо радіаторів, ну, вони, так скажемо, відносно потрібні, можна їх ставити, можна не ставити. Суттєвої ролі в повітряних потоках вони не виконують, там взагалі дуже дика відстань між радіаторами. Мене мій слюсар питав, чому так, ну, вийшло як вийшло. Кронштейни, кріплення крила, дросель, дуже хорошу ціну на нього знайшов, вони там поза $100. Купив від F-150, там ідентичні дроселя, але, ну, на прикрість він виявився непотрібним, цей дросель. Не міг знайти в нас радіатор кондиціонера, купив з Штатів за $63. Ну, там, да, це все ціни там, якби воно все комплектувалося, потім доїжджало до України, ще були якісь кошти потрачені на доставку. Впускний колектор з такими декоративними трубами, так само ціни на них поза $200 було, ну якось торгувався, торгувався з одним продавцем, вдалося купити за $150. Непогана ціна. Кришка теж, рахую, повезло, тому що менше $100 цін взагалі не було, за 100 були пошкоджені. Знайшов фактично з 17-го року з Мустанга за $80, непогана ціна. Це в нас подушка коробки, на мануал вона йшла інакше, теж дефіцитна досить річ, оскільки мануальних коробок не так вже й багато. В основному ціни були від $100, вдалося знайти за 50. Касету радіаторів повністю якби у зборі з дифузором і з радіатором. От є за $100, я рахую, що це досить непогана ціна. На деякі моделі $100 коштує тільки один дифузор. Так, що тут ще цікаво? Фари, ну, за хороші гроші знайшов. Перше, це рестайлові, це вже йде Full LED, права, ліва фара. Одну знайшов за 170, вона абсолютно ціла була, інша була пошкоджена, трохи там паялося одне кріплення за $99 і, враховуючи доставочку, там вийшло трошки дорожче. Ну, оптику я рахую, що досить непогано взяв. Що тут ще було? Це ми збирали Kawasaki, ще до нього запчастини. З капотом дуже цікава історія, якби була, ну, я знайшов найперший капот в оригіналі в Україні, в Києві за $700, але сказав, що ще подумаю, подивлюся, треба було зразу забирати, по суті, він був взагалі в ідеальному стані, людина поставила собі кастомний капот і продавала свій оригінальний. І я вирішив знайти в Америці, поки дивився в Америці, нічого цікавого не було. Купили цей капот ще на Україні дуже швидко за $700, ну це була, так виявляється, халявна ціна. Я знайшов ось цей за 350, але там з такими доставками і траблами, що він вийшов мені вже в Україні $600, якби. Тому що там, ну, була складна доставка по Америці і дорого було вести його, навіть морем було дорого вести з Америки. Тому Тут я, звичайно, прогадав.
Народ, приїхав капот на Мустанга з Штатів. Вийшов тут в Тернополі з доставкою $500. Взагалом по капоту внутрянка вся, ну, дуже класно запакували. Окремо подяка за відправникам і компанії Міст. Тут всередині все чітко. Нема ніяких загнутих. Я більше за все переживав, що десь будуть ребра загнуті всередині. По внутрянці взагалі все в ідеалі. Не був ніде він ні в ДТП, ні нічого. Тут видно, що всі ребра, все чітко. Ніде нема ніяких навіть помарок. Позовні косметики є досить багато, є такі от вм'ятини. І тут така досить глибока вм'ятина. Не знаю, чи так не видно практично, от видно. Ну і та досить неприємна. Але маю дуже класних хлопців, ПДРщиків. Я думаю, що завтра, післязавтра завезу їм цей капот, щоб вони це все повитягували, щоб не було ніякого шпакла. Ну, оця вм'ятина простою не буде, можливо, там десь грамуля шпакльовки і вийде. Але врешті все досить непогано. За ці гроші, я думаю, хороший варіант. Правда, намучились ми з ним досить. Ніхто не хотів його вести, але результат є, супер. Покажу, як буде після ПДР.
Що цікаво, що в 22-му році знайшов таку симпатичну кобру на передок. Багато хто скаже, можливо, що це колхоз, да? <laughs> Ну, але вона мені подобається. Тобто, оскільки там передок зроблений в GT 350 стилі, я думаю, він там буде в тему. Ну, це, напевно, що і все, що ми притягнули з Америки. Ну, є отут вставочки в капот за $54, тому що капот прийшов абсолютно голий. Дуже повезло з впускним трактом, тому що взяв впускний тракт фірмовий, кастомний впускний тракт і з фільтром нульовиком в комплекті за $105, ну, непогана ціна. Бачок розширювальний за $30. В нас вони йшли від 50-60 доларів. До речі, впускні тракти теж дуже дорого йшли. Я дивився там, ну, в хорошому адекватному стані, там 250-300 доларів. А цей фактично новий. Так що в деяких позиціях мені повезло однозначно. Ну і давайте подивимось, що в нас вийшло по факту. Я брав обидві четверті для нього, тому що одну четверть там мінявся лонжерон, а в лівій четверті мінявся повністю вся сторона разом з лонжероном, а в правій там тільки полка крила. Ліва вийшла $410 мені разом з доставкою, а права $300. Обидві запчастини знайшов в Україні. Ліве праве крило по $150. Я брав повністю в одному місці повністю і крила, і бампер. Бампер йшов теж в комплекті зразу з поворотниками.
Ну, якби разом вийшло, якщо я не помиляюсь, в гривнях там 14 тисяч по тому курсу. Капот $600, як я вже казав. Підрамник, проблемна запчастина, їх є досить багато. В Польщі з Allegro мені привезли за $600. Дешевше не зміг знайти. Лобове скло взяв звичайний замінник, самий популярний. Ну, загалом я не ставлю щепетільно до цього моменту, дехто там хоче суто, щоб в оригіналі було, там, щоб там прям рік стояв той самий, не міняний і так далі. Я рахую, що лобаш — це розходник, тому що будь-який камінчик і ви його вже міняєте. Фари прописані разом з доставкою. Колектор впускний 160, дросель я, як вже казав, вже не використав, поставив рідний, касета радіаторів, бачок омивача, замок капоту, це все, скажімо, другорядне, підсилювач, адсорбер підсилювача я брав в Україні, допомогли з клуб Мустангу, якби є барахолка, я в коментарях залишу посилання на клуб Мустанг, на барахолку, хто захоче, приєднуйтесь. Багато чого хлопці і дівчата допомагали мені з порадами, коли я збирав цей автомобіль, питався в чаті, допомога приходила завжди. Захист бампера, знизу це юбка за $155, ну дороговато я її знайшов, там, на жаль, не міг дешевше знайти. Це така деталь досить, скажімо, заурядна, набагато простіша, ніж той самий впускний колектор, а коштує так трошки дороговастенько. Кронштейн подушки коробки, як я вже казав, 65 з доставкою вийшов. Кронштейн подушки мотора лівий 50, праву подушку не зачепило. Тобто були побоювання, що так само зачепить і праву сторону. Подушка ціла, взагалі по правій стороні багато чого вижило. Розпорка лежала рідна в нас, тому що я думав, що її немає, лежала в салоні, не знаю для чого її скидали. Підрамник вже зверху було описано. Воздуховоди, невеличкі воздуховоди, це такі пластмаски навколо радіаторів. Дефлектор з вентилятором. Тут я лишнього написав, тут можна видалити, тому що я вже зверху порахував. Так, ще раз воздуховоди, дефлектор якийсь, накладка над радіаторами. Тут теж купив дві, але рахую тільки одну, тому що другу доведеться продавати. Вони різні на рестайли до рестайлу. Я все-таки понадіявся на каталог, думав, що там ідентичні деталі, але довелось купувати потім ще один. Верх металевий купив в Польщі на Allegro $180, дороговато за таку деталь. Ну, але так вийшло. Довго шукав, щоб знайти дешевше, мені не вийшло. Кронштейн кріплення крила спереду, правий, лівий. Дуже цікава річ вийшла. Вверху, ті, що на полці крила кронштейна, вони рестайли до рестайлу різні по товщині. Тому, коли почали збирати машину, довелось шукати інші кронштейни і переварювати їх. Кришка двіжка так вже була в нас, розширювальний бачок був. Поміняли зразу ролики, ремінь агрегатний, там два ремня, один був цілий, адекватний, другий поміняли. Впускний колектор, мені здається, я вже рахував. Так, подивився зверху, він вже порахований два рази, тому 130 доларів нам піде в плюс. Так, дросель вже так само зверху порахували. Привід радіатора кондюка знайшов на Алето Авто, це велика компанія українська. До речі, ну, тут був негативний досвід з Алето, досить непогана компанія, все чітко, багато чого вони мені протягнули. Їхав до них Мустанг, вже 5-літровий, я багато чого забронював попередку. Дуже довго мене тягнули, протягнули буквально, можна сказати, що десь 3 місяці, і фактично вдалося взяти тільки один цей привід радіатора. Там дуже багато запчастин, на які я чекав. Вони мали приїхати по адекватним цінам, але, на жаль. Ну і кронштейн кріплення крила правий і лівий, там їх щось 3 цих кронштейна різних, ще по 30 доларів. А що в нас вийшло по запчастинам? По запчастинам, і покраска 600 доларів, рихтовка, слюсарка, зборка, безпека. Безпеку я не вписав. Безпека обійшлась 350 доларів, там було два ремені, потім подушка руля і подушка колін, і прошивка СРС. 350 доларів потратив повністю на, скажімо, на те, щоб забрати ці проблеми. Фактично на цей момент Мустанг у нас на ходу. Він же пересувається самостійно між СТОшками, ще на червоних номерах. Є ще недопрацювання, вилізли деякі моменти, там треба забрати проблеми з мембраною і замінити треба лямбда-зонд, який з одної сторони не робочий. Але він же радує своїм, скажімо так, своїм виглядом тернопільські вулиці. Я не враховую в цей розрахунок заміну випуска, тому що випуск я вирішив зробити на ньому кастомний. Я знайшов дві банки беушний MagnaFlow з цієї моделі, встановив, поставив H-pipe, звук вийшов ну просто суперовий, я думаю, ви заціните на відео. Я рахую, що це не потрібно тут рахувати, тому що ну, все-таки це така річ, яка могла залишитися, да, так якби це є уподобанням. На цей момент по запчастинам і по роботі витратили майже 7 тисяч доларів. Той, хто слідкував за нашими відео, вже розуміє, що ми скажімо, в ту ціну, яку запланували в 20 тисяч, ми не входимо з ремонтом цього автомобіля. Ну, але ми маємо цілу геометрію абсолютно, тобто якби цілий ідеальний кузов, щоб не було без задніми ударами. Якість роботи, скажімо, підтверджує те, що коли я приїхав робити розвал сходження, то фактично в мене можна сказати, що було майже все в ідеалі, тобто тільки відрегулювалося сходження. Всі показники по розвалу на автомобілі і перед, і зад, вони були в заводських нормах, навіть нічого не довелося робити.
Тому автомобіль відновлено дуже якісно, і ми маємо, скажімо так, зібрано повністю все, що має бути в хорошій якості, все перемацано, все перебрано руками, тому я рахую, що там автомобіль близький до оригінала в дуже-дуже гарному стані, скажімо, збережливим оглядом. Пам'ятаємо, що, точніше можна сказати, збережливим доглядом, да, там я тут помилився. Пам'ятаємо, що він гарно обслуговувався по Карфаксу, тому на виході маємо дуже непогану тачку, яку там не соромно комусь запропонувати і, відповідно, не соромно їздити. Ще планую на нього доробити вінілу трошки, да, це будуть полоси поздовжні, поздовж кузова по центру і по дверкам, поставити на облік і зняти заключну серію, сьому заключну серію цього Мустанга. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам подобається це відео. І до нових зустрічей.